Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Я радий можливості сьогодні разом з вами мати це спілкування, роздумати над Словом Господнім. Ем, знаєте, є зараз телефони, яких є безпроводна зарядка. Це коли ти кладеш в певне місце, і він заряджається. І в мене вже кілька разів було таке, що я поклав ввечері телефон, я щось сподівався, що він попав на зарядку, а рано телефон розряджений. Значить, я не, не знайшов той контакт. Ми, коли приходимо в дім молитви, певним чином це для нас як зарядка. І ви знаєте, що важливо, щоб ми попали на цю зарядку, щоб отримали оцей духовний хліб, і наша батарейка духовна заряд отримала. Бо буває так, що прийшов, а на контакт не попав. Яким прийшов, таким пішов. Пустим прийшов, пустим пішов. Тому слухаймо уважно Слово Боже. І коли співаємо, і коли чуємо Слово Боже, коли молимося, щоб ми пішли з повним, наповненим серцем. Я хочу прочитати місце Слова Божого, яке записано Дії апостолів, дев'ятий розділ з першого по сьомий вірш. Дев'ятий розділ Дії апостолів. Савл, ще дихаючи погрозою вбивства та злобою на учнів Господа, пішов до первосвященника та попросив у нього листи до синагог Дамаска, щоб він міг арештовувати й приводити до Єрусалима послідовників шляху, тобто християн, як чоловіків, так і жінок. Коли він вже наближався до Дамаска, раптом засяяло світло з неба навколо нього. Він упав на землю і почув голос: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» Він спитав: «Хто ти, Господи?» Ісус відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш, тяжко тобі бити ногою колючку». Налякавшись, він із трепетом сказав: «Господи, що хочеш, щоб я робив?» Господь сказав: «Підведися та йди до міста, і там скажуть тобі, що треба робити». До цього, а, ну, ще сьомий можна. Люди, які продовжували, подорожували разом із ним, стояли онімілі, а вони чули голос, але нікого не бачили. Там далі вже Савл підвівся і пішов в Дамаск, але вже не з тією місією, якою йшов спочатку. Я хочу звернути увагу на два питання, які е, при цій зустрічі з Господом Савл задав. Перше, хто ти, Господи?
Він запитав, хто ти, Господи? Християни, які зрозуміли, хто такий Господь, дуже переймаються другим питанням. Що повелиш мені робити? Ті, хто шукають Господа, ті, хто пізнають Його, обов'язково переймаються і другим питанням. Що ти хочеш, щоб я робив? Все розпочинається з головного. Хто ти, Господи? Наш християнський шлях – це шлях богопізнання. Тому що Бог неосяжний, Він великий, Він дивний, Він понад наше розуміння. І ми в своєму житті, духовно зростаючи, пізнаємо Його більше і більше. І ось цікаві слова сказав апостол Павло, перше Коринфянам, шостий розділ, сімнадцятий вірш. А хто поєднується з Господом, стає одним духом з ним. У свій час, коли ми пережили духовне народження, коли ми зустрілись по-справжньому з Господом, ми поєдналися з Ним. Ми народилися заново і стали одним духом з Ним. Наскільки ми розуміємо ці слова, ми їх більше розуміємо, коли більше розуміємо, хто такий Бог. Кажуть, все пізнається в порівнянні. І щоб сказати і більше усвідомити, з ким ми поєдналися, з ким ми один дух, нам потрібно трішки дивитись на Бога, який Він, на Його творіння, яке Він створив. Ми, як людина, Боже творіння, до кінця незрозумілі для самої людини. Дослідники не можуть всього зрозуміти. Дослідники не можуть мозок людини, Д Н К, не можуть зрозуміти багато речей, процесів, які Бог створив в нас самих, в організмі людини. І кожен з нас чимось унікальний. Але Бог такий. Він створив гармонію в природі. Сонце, яке світить на нас, воно на певній відстані від землі. Якби було дуже далеко, все б померзло. Якби було дуже близько, все б згоріло. Но воно на тій відстані, на якій створює життя для нас. Бог знає. Але якщо подивитися на велич Божу, ви знаєте, ми можемо трішки зрозуміти, от подивитися на планету Земля, вона велика чи маленька. Ну, дивлячись, з чим порівнювати. Якщо їхати далеко машиною по нашій земній кулі або зробити кругосвітну подорож, ми зрозуміємо, що Земля трохи велика.
Але якщо порівняти з сонцем, яке ми згадали, яке світить от зараз на нас, а воно в тридцять мільйонів разів більше за планету Земля. Нам важко це уявити, але є така зірка Антарес, а вона в шістдесят мільйонів разів більша за сонце. Її теж Бог створив. А зірка Геркулес в триста десять мільйонів більша за зірку Антарес. Нам ще важче це уявити, але це Бог наш, який у величі своїй. Також сьогодні роздумував про відстані. А от ми за зірками спостерігаємо, і кажуть дослідники, що найближча зірка до Землі – чотири світлових роки. А щоб зрозуміти, яка це швидкість, з якою швидкістю потрібно, я перевів, ось Google говорить, що швидкість світла – це одна секунда триста тисяч кілометрів на годину в одну секунду. От якщо придумати таку ракету, щоб летіти триста тисяч кілометрів на годину в одну секунду, не одна секунда і ти вже стільки пролетів, то треба чотири роки до найближчої, а їх же ж багато. Я мовчу вже стільки до найдальшої. А Господь каже, я п'яддю ізміряю небеса. Отак. Бог більший, ніж ми уявляємо. Він величніший, Він неосяжний. А апостол Павло каже, ми один дух з ним. Ми поєднані з ним. Дорогі друзі, настільки часто ми думаємо, хто він, наш Господь, який він. Ми думаємо, чи він може мою проблему вирішити. Тут більше питати, чи він хоче мою проблему вирішити, але не чи він може. Бо він може все. Немає речі трудної для Господа. Немає. Нам потрібно думати про нашого всемогутнього Бога. Ми не можемо уявити, що Він для нас придумав на небесах, на око не бачило, вухо не чуло. Но ми знаємо, що там добре. І ми туди йдемо до Нього. Але ми й на землі можемо вже бути з Ним. Тому, дорогі друзі, давайте поговоримо трішки про це. Знати про Христа і знати Христа – це різні речі. Багато людей знають інформацію про Христа. Так само, знаєте, ми знаємо про нашого президента, але ми його не знаємо особисто, і він нас не знає. Якби зустрів, він би й уваги не звернув, можливо, бо він нас не знає. Якихось людей ми знаємо більше, а якихось не знаємо зовсім. Но з тими, кого ми знаємо і маємо взаємовідносини, у нас є про що поговорити.
І ми зупинимося і щось запитаємо, обміняємося інформацією, скажемо щось про наше життя. А чи є у вас причина і багато про що поговорити з Господом? А це залежить від того, наскільки ми його знаємо. Так само, як на вулиці ви йдете з незнайомою людиною, у вас нема про що говорити, бо у вас нема взаємовідносин. З Богом так само. Ми можемо не спілкуватись, бо в нас немає взаємовідносин. У нас нема про що говорити. Ну якщо ти знаєш не просто про Бога, а знаєш Його, це значить, що в тебе є взаємовідносини з Ним. Хто ти, Господи? От тут розпочали справжні взаємовідносини у Савла з Господом, який покликав його на служіння. Ми маємо йти шляхом пізнання Бога. Тому що одні люди знають інформацію, а другі люди, які пізнають Господа, ця інформація стає трансформацією. Воно нас перемінює. Друге Коринфянам третій розділ, вісімнадцятий вірш написано: ми всі з відкритим лицем відображаємо славу Господню, переображуємось в Його образ від слави до слави, яка приходить від Господа, який є Дух, або від Духа Господнього. Ми з відкритим лицем спілкуємося з Господом, відоб... відображаємо славу Господню і в цей процесі в цьому переображуємося в Його образ. Нам необхідне з Ним спілкування, тому що воно переображує нас, воно змінює нас із середини. Тому сьогодні питання про те, що це переображення відбувається тоді, коли ми знаходимо час для богопізнання, для спілкування з Ним. Я хочу закликати нас до того, щоб ми переглянули, настільки часто, настільки якісно ми спілкуємося з Богом. Тому що можна ще спілкуватися, але не якісно. Буває так, що ми в сім'ї, вдома нібито все не на роботі, але неякісно спілкуємося. Сижу в телефоні або в телевізорі, чи ще десь, да? І ніякого спілкування там нема. Всі вдома, але кожен по кутках сидять чи в своїх кімнатах. Це не спілкування. Так само можна і з Богом, ніби якби щось там і мольнувся <laughs> швиденько, читнув чуть-чуть, совість заспокоїв. Я ж сьогодні теж вже читав. А наскільки це було якісно?
Подумаємо про це. Якщо ти сьогодні зустрів би Ісуса, чи впізнав би ти Його? Ми знаходимо час для того, чим ми цінуємо. Якщо хлопець любить дівчину, він дуже хоче з нею зустрітися, і вона з ним також. Я думаю, багато з нас переживали такий е, досвід життєвий, да, коли ми йшли до сімейних стосунків, коли в нас е, зав'язалися романтичні якісь відносини. А е, як це все сталося? Познайомились, почали спілкуватись. Ці стосунки стали тіснішими, ці стосунки переросли в кохання. Ну це неможливо, щоб не зустрічатись і не спілкуватися. Неможливо. Це неможливо просто десь там якось сформувати здорові стосунки, міцні на відстані. Неможливо. Нам потрібно зустрічатись з Господом. Нам потрібно спілкуватись з Ним. І тоді ми будемо пізнавати Його. І як тільки ми зрозуміли, хто такий Господь, одразу виникає питання: Господи, що Ти хочеш, щоб я робив? Це питання менше задають люди. І навіть християни не часто задають питання, отак відверто, чесно, з великим бажанням дізнатись: Господи, що Ти хочеш, щоб я робив? Господь каже, йдіть, проповідуйте Євангеліє всім народам. Починаючи з того середовища, де ти живеш, завершуючи тими місцями, де ти, можливо, один раз в житті був. Стати свідком Ісуса Господь хоче. Коли ти останній раз говорив з кимось про Христа? Коли ти останній раз комусь розповів про свою віру, про Господа? Господь хоче, щоб ти сказав, а де потрібно, й показав любов Христову. Якщо ми хочемо духовного пробудження в Україні, в Умані, нам мало просто тільки в неділю бути тут і слухати проповідь. Нам потрібно говорити, свідчити, ділитись там, де ти є. І з тим сусідом, який біля тебе, і з тим, можливо, другом чи знайомим на лавочці, де ти сидиш, чи, чи на роботі, де ти працюєш. Якщо ми хочемо йти шляхом богопізнання, він приведе нас а, до питання: Господи, що повелиш мені робити? Я закликаю всіх, брати і сестри, до служіння Господу, до благовістя, до тісних стосунків і взаємовідносин з Богом. Тому що, будучи сильні духовно, гріх стає безсильним в нашому житті. Якщо ми близькі до Бога, ми дальше від гріха. Якщо ми тісніші стосунки з Богом маємо, гріх стає слабким. Спілкуйтесь з Богом щоденно. Служіть Йому щоденно. Запитайте, хай Господь покаже, де Він хоче вас бачити. Завершу одним місцем, яке записано Євреям одинадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Там написано про мужів віри, які часто перебували в скрутних обставинах, вони слідували за Господом, вони посвячено виконували свою місію. Почитайте Євреям одинадцятий розділ, весь розділ про мужів віри, які стоять в прикладі для нас. Але написано, що вони прагнули до кращого, тобто до небесного. Тому Бог не соромиться їх називати Богом своїм, Богом їхнім. Бо Він приготував їм місто. Бог не соромиться називатися їх Богом. А що Бог може сказати про нас? Дивлячись на моє життя, дивлячись на ваше життя, як ви думаєте, що Бог може сказати про вас? Чи соромиться, чи не соромиться Він називатись вашим Богом? Про цих людей було сказано, Бог не соромився називатись їх Богом. А чому? Бо вони прагнули до кращого. А де краще? До небесного. Хто ти, Господи? Хай це питання сьогодні для нас звучить, як звучало в апостола Павла, який ще не був тоді апостолом, але Господь вже покликав його до служіння. І йдіть шляхом богопізнання, розмірковуйте над тим, який наш Господь, який Він величний, який Він славний. Багато про це написано. Ті, хто були близько біля Бога, вони не могли стояти. Мойсей не міг бути в присутності Божій. Слава небесна, не, Божа не вміщають небеса великі. Нам це важко зрозуміти. Але чим більше ми спілкуємося з Богом, чим більше ми наповнюємося Ним, тим більше ми йдемо цим шляхом богопізнання, ми розуміємо глибше. І неодмінно приходимо до питання: Господи, що Ти хочеш, щоб я робив? Чи впевнені ви, що ви йдете тим шляхом, що робите те, що Господь хоче? Поговоріть про це з Богом. Прийдете додому просто, вільно, де вам ніхто не буде заважати. Поговоріть про це з Господом. Скажіть Господу, я це і це не розумію. Но я хочу тобі служити, я твоє дитя. Я не знаю ще багато чого, но я хочу бути там, де ти мене хочеш бачити. І не обов'язково це щось може дуже велике, але оте маленьке, що ти можеш зробити для Господа, якщо це буде те, що очікує Господь, воно буде великим для Господа.
Ідіть шляхом богопізнання, будьте готові до служіння. Нехай всі люди, які оточують нас, щоб ми зробили в нашому оточенні ім'я Христа відомим. Хай люди знають ще більше про Христа через нас. Слава йому за все. Амінь.